Історичний середньовічний бій – це більше, ніж просто спорт. Це про збереження шляхетних традицій поєдинку та плекання сили духу, яку мали середньовічні лицарі. Так, Микола ж істориком був. Якраз спеціалізувався на середньовіччі. Його дуже цікавив побут і спосіб життя лицарства. От наші мечі. Як вам і казав, ми б'ємось тільки на тренувальних мечах. Вони спеціально затуплені. Нанести ними серйозну травму – це нереально. Я знаю, можливо, хтось падав, розбив коліна. Буває. Ні. 2 дні тому за розкладом. Більше його не бачив. З ким у нього їх не було? Хлопець мав гарячу голову. Іноді мені доводилося зупиняти його спаринги. Зараз от згадую, на останньому тренуванні вони посварилися з Іллею Сафроненко. Довелося їх розвести. А вже ж, записуйте.